Вітаю вас, любі малята! Сьогодні у нас з вами буде чарівна подорож до маминої колискової. Мама – найдорожча людина в житті кожного з нас. Закрий очі і прислухайся, і ти почуєш мамин голос. Він живе в тобі, такий знайомий, рідний, його не спутаєш ні з яким іншим. Навіть коли станеш дорослим, завжди будеш пам'ятати мамин голос, мамині очі, їх погляд, теплоту і ніжність маминих обіймів. Із самого народження існує чуттєвий зв'язок між матір'ю та дитям у щирих та зворушливих колисанках. Всю любов, ніжність, бажання бачити своє дитя щасливим, розумним, здоровим матір вкладає в невибагливі рядки і простеньку мелодію колискової пісні. Малюк ще не знає мови, не розуміє слів, але заспокоюється, затихає і засинає, почувши теплий, лагідний, ніжний голос матері. Колискові пісні з'явилися дуже давно. Спочатку це були народні пісні, складені не композитором, а в народі. Заколисуючи дитятко, мама наспівувала свою колискову. Якщо виходила красива мелодія, сподобалися слова пісні, мама запам'ятовувала і повторювала їх іще. Інша мама співала по-своєму, найкращі пісні продовжували жити, а хто їх склав, уже ніхто й не пам'ятав. Було лише відомо, що хтось із народу, тому вони і отримали назву народні. А чи ви знаєте, малята, що колискові пісні бувають різні? Відрізняються вони за характером, темпом, динамікою. Їх поділяють на чотири групи. До першої групи належать пісні, які містять звернення до дитини з побажанням сну, благополуччя, щастя, достатку. Люлі-люлі, спи, дитя, нехай тобі сниться казка. У другу групу пісень входять образи тварин і птахів. Котику сіренький, котику біленький, не ходи по хаті, не буди дитяти. До третьої відносяться колискові з міфологічними, казковими, вигаданими персонажами, сон дрімота. До четвертої групи належать пісні, у яких залякують неслухняних дітей. Вовчик сіренький прийде і до лісу забере. Колискові пісні супроводжує особлива мелодія – тиха, ніжна, спокійна, проста, що нагадує гойдання колиски. В обіймах матері під ці чарівні звуки маленькі діти відчувають себе впевненими, захищеними та несамотніми. Зазвичай колискові малюку співає мати і бажає своїй дитині бути здоровою, доброю та щасливою. Рости з колисковими піснями є гарною традицією нашого українського народу. Ви запитаєте, чому колискова пісня отримала таку назву? А все тому, що дитина в давнину спала в колисочці, від того й назва колискова.
З давніх часів для дитини плели або майстрували колиску, використовуючи для цього певні дерева – вербу, клен, явір, калину, ясен, горіх та дуб. Із клена, явора, ясена, горіха та дуба виготовляли колиски для хлопчиків, щоб вони росли міцними та дужими. А от дівчаткам виготовляли із верби та калини, щоб вони росли гнучкими та гарними. Зазвичай колиски були підвісні, які прикріплювались до стелі. В колиску спочатку клали ляльку-мотанку. Лялька вважалася захисницею дитини, а іноді і кота, щоб усе зле і нечисте перейшло до нього. А іще вважалося, що кіт приноситиме солодкий сон, і тільки потім в такій колисці колихали маля. Під подушкою в немовлят завжди лежали різні цілющі трави, а саме чебрець, м'ята, материнка, полин. Люди вірили, що вони сприяють гарному сну та покращують здоров'я дитини. Гойдати порожню колиску заборонялося, бо це могло викликати біду. Колиска в родині передавалась із покоління в покоління. Колискова пісня має велике значення для розвитку дитини. Через колискові малята засвоюють рідну мову та розвивають музичні здібності. А іще такі пісні укріплюють нервову систему дитини та оберігають її від злих сил. Материнська мудрість, переходячи з покоління в покоління, внесла в колискові пісні життєво важливу інформацію про оточуючий світ, про добро і зло. Колискові пісні особливі, у них багато любові, щирості, ніжності до немовляти. Вважалося, що саме за допомогою пісень маленька дитина починає пізнавати світ. Пестливі слова збереглися до наших днів, звернення матері до малого дитяти, такі як донечко, синочку, сонечко, пташечко, ясечко, серденько, котику, зайчику, горобчику. Глибокі почуття і ніжність мама передає цими словами до своєї дитини. В наш час колиски відрізняються від колисок минулого століття. Рідко хто виготовляє їх власноруч, а в основному це роблять майстри на підприємствах за допомогою спеціальних станків, а ми потім їх купуємо в магазинах. А от народні колискові пісні минулих років звучать і сьогодні. Сучасні колискові пісні не менш пізнавальні. З їх допомогою малеча вчиться розмовляти, запам'ятовувати та наспівує сучасні мелодії відомих мультиків. В наш час колискові пісні складають професійні композитори. Український народ дуже співочий, тому, напевно, нема такої мами, котра б не наспівувала своїй маленькій дитині чарівну колискову пісню, а їх народ знає безліч. Колискова – ніжний спів, мамина усмішка, милий голос чарівний, оберіг з дитинства.